Усім привіт! У цьому короткому відео буде чисто моя суб'єктивна думка щодо турбобоїв. Я постараюсь чітко та коротко пояснити, чому так відбувається і що із цим робити, і як можна на це повпливати. Але перед початком попрошу підписатися на канал, поставити лайк та написати по можливості коментар, що ви думаєте із приводу цього. Я розбив усе по пунктах: баланс техніки у бою, баланс гравців відносно скіла, різний погляд на геймплей у гравців та баланс ігрових карт. Давайте тепер розбиратись детальніше по кожному із цих пунктів. Баланс техніки у бою, на мою думку, давно не працює так, як повинен. Часто бої бувають, де у команду дає по чотири Л Т, шість П Т, два Р Т, два С Т і всього лише один важкий танк. Так, таке трапляється не так часто, але за ігрову сесію це можна побачити не раз. Але ж як це все-таки впливає на гру, запитаєте ви? Все просто, арта не має Х П, вона не приймає прямої участі в бою, тобто вона просто десь стоїть в кінці карти і раз у півхвилини робить постріл. На мій великий жаль, це також частина геймплею у деяких гравців, і багато кому це цікаво, але відсутність Х П та неприймання прямої участі в бою також його пришвидшує, тому що при наявності по дві артилерії у бою це вже виходить по тринадцять танків з обох сторін. Хтось може із цим не погодитись і сказати, що арта наоборот уповільнює бій. Я можу на це відповісти так, але далеко не на усіх картах. Є карти, де арта практично не приймає участі у бою, як мінімум це Хіммельсдорф, Париж, Енськ, Загублене місто, Руїнберг та декілька інших. Не те, щоб вона була повністю безсила щось зробити, але в цілому на цих картах вона не робить такого великого впливу. Щодо П Т САУ, тут все набагато гірше, коли їх в деяких боях по шість-сім штук, це нерідко повністю тормозить гру і це перетворюється у стоялово на десять хвилин на одному місці, тому що усі бояться отримати пробиття від тої ж самої бабахи, яких нерідко по три штуки на команду. Або є Г Е сто, яка за вистріл також знімає половину Х П практично у більшої половини усіх танків десятого рівня. Але таке трапляється тільки на відкритих картах. Але якщо таке трапляється на закритих картах, тоді це пришвидшує бій у рази через те, що танки відлітають в ангар буквально за два-три постріла яги, а інколи за один постріл бабахи. Тому велика кількість П Т САУ також у багатьох випадках пришвидшує гру. Інколи на карті буває до чотирьох Л Т з обох команд. І нерідко на Л Т грають гравці із невеликим досвідом або низьким скілом. Ні в якому разі не хочу нікого образити, але це так. Л Т – це самий скілозалежний клас техніки у грі, і практично кожен бій можна спостерігати, як Л Т чи то союзника, чи то противника першими відлітають в ангар, тому що Л Т швидкі і першими приїжджають на позиції, і, як правило, першими відходять в ангар. І частіше за все таке відбувається на закритих картах, і в них є одна подібність із САУ – це мала кількість Х П, яка не дає їм можливості довго жити в бою та розмінювати своє Х П.
А не ДПМна і непробивна гармата не дозволяє її використовувати ефективно. Щодо відкритих карт, то велика кількість ЛТ значно пришвидшує практично любий бій через те, що всі світяться та швидко від'їжджають в ангар. На жаль, із СТ також є проблема, коли їх дуже багато в бою, не в залежності від типу карти, це також пришвидшує його через високий ДПМ та високе бронепробиття, точність, непогану броню у деяких СТ та високу мобільність. Вони можуть швидко вриватись у бій та за рахунок ДПМу швидко продавлювати певні напрямки та заїжджати до тил у ПТ важких танків, і на більшості картах СТ не складає складності переграти практично любу ЛТ. Єдиний дійсно збалансований клас техніки і який практично не пришвидшує ніяк бій, це важкі танки. Але і це не завжди. Як ми знаємо, нерідко буває так, що в один бій у вашій команді два Е сто і якийсь, до прикладу, Type п'ять Heavy, а у противника два Т сто десять Е п'ять і два шість нуль, які просто розщепляють на атоми ваші важкі танки та швидко проривають фланг важких танків. Тут важливо зрозуміти, що балансир також повинен би враховувати ролі важких танків і робити сетапи більш дзеркальними, але натомість він нерідко створює турбобій. На жаль, на це ви як гравець повпливати не змозі. На мою думку, якби баланс працював таким чином, що у бою у команді має бути мінімум нуль і максимум два артсау, мінімум два ПТСАУ, максимум чотири, мінімум один, максимум два ЛТ, мінімум три, максимум чотири середніх танки, мінімум чотири важких танки, максимум сім, то це повпливало би на бої в цілому. Так, це трохи топорно і, можливо, я далеко не правий, але як мінімум я впевнений тому, що це уповільнило би бої, но гірше б не стало точно. Звісно, тоді є труднощі із часом заходження у бій, але я краще зачекаю одну-дві хвилини і зіграю нормальний бій, аніж за той же самий час я пограю у турбобій. Баланс гравців щодо скіла. Я особисто не граю із так званим ікс ві ем модом, але часто граю із другом у взводі, у якого він є. І практично кожен бій чую, що у них команда по ікс ві ем набагато сильніша, чим у нас, і зачасту так воно і трапляється. Wargaming не так давно ввела особистий рейтинг гравців. Невже так важко зробити баланс і для цього, щоб у кожної команди скіл гравців був плюс-мінус однаковий? Так, це також може повпливати на швидкість підбору боя, але невже не цікавіше грати з-, із людьми, у яких рівень скіла відповідає твоєму? І в той час рости самому, та як це створює для тебе складність у бою, і тобі вже не так легко накидати велику кількість шкоди, ти починаєш грати акуратніше та більш вдумчиво, що, на мою думку, це тільки збільшує інтерес до гри. І дійсно, такого бою можна й почекати, але не просто бездумно їхати кудись і зливатись. Також реалії такі, що підбору гравців за скілом як такого немає, І це ще одна причина швидких боїв, так як просто одна команда сильніша за іншу. Щодо того, як вижити у такому бою і постаратися його зробити переможним, тут складне питання, так як все залежить від карти та техніки, на якій ви граєте. Я можу дати тільки декілька порад, які допоможуть, але витягнути бій, коли ви програєте по десять тисяч хп, практично нереально. Перша моя порада буде дивитись частіше на міні-карту. Якщо ви бачите, що противник на іншому фланзі от-от прорветься, вам потрібно їхати, займати вигіднішу позицію і приймати їх, але тут також все залежить від машини, на якій ви граєте, та карти. Друга – це намагатись зберегти як можна більше вашого ХП, щоб у подальшому мати що розмінювати. Ніколи не вривайтесь бездумно, завжди намагайтесь грати акуратно та ловити противника на перезарядці, танкуйте, грайте від рельєфу, але ніколи не вривайтесь, тоді і бої будуть цікавішими, і ви зможете внести більший вклад у команду. Ну і крайнє, намагайтесь завжди доігрувати до кінця і також намагайтесь реалізовувати кожен постріл. Це не раз вам допоможе витягнути злитий бій. Як приклад, можете подивитись моє попереднє відео на цю тему. Ну, а на цьому відео завершується. Якщо вам було цікаво і ви хочете побачити ще одне відео на цю тему, напишіть про це коментар, а також підпишіться на канал, заходьте на мої стріми, які я проводжу кожного дня, де з радістю з вами поспілкуюсь. За це все я буду вам дуже вдячний. Всім гарного дня та до зустрічі у бою!